Всім привіт! Сьогодні я знімаю таке відео. Я подумав, мені треба більше простих відео, а не шорти. Коротше, сюрприз. Що за сюрприз? У мене вже 14 підписчиків. Якщо сьогодні або завтра на мене хтось підпишеться, то через день, ну, звісно, може й не зразу, я запишу відео. Тому що те, що мені треба, бо я зможу купити тільки 3 січня. Вибачте, будь ласка. Ну, так ось. Переходимо до відео. Сьогодні я хотів пограти в Melon Sandbox і показати декілька приколюх. Ну, декілька лайфхаків і декілька своїх построєк. Ну і декілька скачаних. Так. А це, якщо що, всі моди, де я скачав із Melon Playground Market модів, ось він. Так, що тут у нас є? Якщо хочете, щоб я ще щось зняв, то пишіть в коментарях. Я обязательно, ну, зроблю це. Так. Що ж я хотів зробити? Так, мені треба фламінго. І, наприклад, о, Бафмелон. Підійде. Тепер мені треба knife. Ну, просто ніж. А, хоча для чого, якщо в мене є вже копірований. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це із деякого відео. Ну, і це із відео закинутого каналу. Я давно просто в Мелон не грав. Дивіться, коротше. Щоб зробити цей прикол, вам треба отакий манюній ножик. І його ресайзнути можна. Потім всуваємо його і наче незамітно. Так, тепер мені треба друга рука. А він її не дає. Ти що, не хочеш бути ще сильнішим? Ай, коротше, на другу руку я не буду робити. Дивіться. Вибач, фламінго. Або ще ось так.
Бек. Нема фламінго. Так. Що там за постройки? Які я побудував сам? Це у мене. Де воно є? Ну, те, що я трохи переробив, це оцей Турбо 3000. Звісно, його можна було скачати, ну я просто якось через моди в Melon Playground його вивів і сам скачав свого вже оцього, ну, Turbo 3000. Це я його зробив. Якщо у вас він є, то автор я. Ой, забув, що я туди кучу цих всіх понаставив. Ось так. А, мій персонаж. О боже. Так, подивим. Мені цікаво просто, хто виграє. Турбо 3000 чи мій секретний агент. А, ось. Пх. Забиль. А. Так, тепер 3000. Стоп. Боже, як воно теліпається. Дай свою руку. Ну, це відео може бути та не інтересним для вас. На. Ну, поки що виграв Турбо. О, точно. Так, це одна із постройок, яку я скачав. Це вона ще давно-давно була. Так. Ага. Щось воно взагалі не хоче. О! Активувалась. Є. Запрацювала шарманка.
Ну, боже. Так. Коротше, саме хороше те, що я вам хотів показати, це вже моя постройка. А, дурна реклама. А, напишіть в коментарях, ви теж не любите реклами? От я, якщо чесно, ненавиджу. Особливо в які потім не можна пограти. Ой, ой, ой. Щось пішло не так. О. Це типу робот, якого я зробив. Ну, на нього їхав такий БТР, а він взяв і схопив. А тут такий мелон. What the fuck? Ну, коротше. От такого робота я зробив. А, давайте покажу прикол. <laughs> Ну, понімаєте, що це може бути? <clears throat> Коротше. Зараз я покажу, що може статися, якщо це активувати. Ну, лише одну бомбу. Кока-кола, еспума. Так. А, це всі новорічні предмети. Ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте.
Міша, дай пульт бігом.
Зараз, зараз.
Дай бігом пульт. Бігом, бігом, бігом. Чому там телек виключиться? Бігом, бігом. Це, короче, ми як робили цей ремонт, а я перед цим, я
Кока-кола, еспума. Ви чуєте? Вибачте, просто мама зайшла. О, можемо продовжувати. Вибачте, вибачте мене. Ой. А, це декорації просто. Це в мене спеціальні декорації. А, знаєте, що ось тут зараз станеться? Це моя бракована постройка. Тільки я її спавню.
Я не пойму, чому так. Ну, це ж мій просчёт. Я що, прям так сильно просчитався десь? Я досі болію. Так. О, ха-ха-ха. Куди, куди? Стоп! Ти, уважаемый чебурек, <laughs> полетиш вверх. Ні, не туди. От туди, правильно. О боже. Челик, капутультируйся. Стопа. О, це бомбануло. Технічні шоколадки. Так, проблема устранена. Я виключу інтернет, щоб реклами не було. Що ж би. А, точно, ще одну свою розроботку хочу вам показати. Якщо що, більшість твоїх построёк я називав. А, ось. Steam Pistol. Я його чомусь так назвав. Steam Pink Pistoling. Заряджаємось. А, я походу понял, в чем проблема. Ну, все понятно. Пішов. Я сказав, пішов.
А тепер по. Ну, полетів. А якщо зарядити трохи другий? <laughs> Не реген. Блін. Це тобі за те, що удалив. Ой, ні. Це тобі за те, що удалив. Хм. О, я знаю. Хм. Я ж вам не сказав головний прикол цього відео. Він не в Melon Playground буде, а в Фліпа-кліпі. Не дивіться, закрийте очі, будь ласка. Закрийте. Поки що закрийте очі. <clears throat> Коротше, відкривайте. Я думаю, хтось знає Скибіді Туалет. І я дивлюсь, ну, деякі мультиверси. І коротше, оце я зробив собі такого титана. І ще з ним ось літає така колонка. Коротше, це Титан Спікермен змішаний з Титаном Дрельоменом 2.0. Тут іще від Титана Камерамена ось. Оце від оригінального Скібіді Туалета. Оце від Титана Спікермена. Це від Титана Бурамена. А, і ще меч отакий. Що в мене ще є? Є мій камерамен. Ну, ось отакий він. А, точно. І прапор моєї країни. Ось. З Новим роком. Новий рік уже наступив. І ось чому я захотів вам зробити подарунок.
Так, мені треба зараз зайти на YouTube і подивитись, чи в мене не прибавилось підписчиків. Надіюсь, ні. Ну, ні, не прибавилось. Ну, я зараз це відео викладу на канал, так що всім пока. Пі-пі.